Всім привіт! До вашої уваги набори вуличних світильників бренду Livarno Lux. Вони в лоті представлені в трьох варіантах. Є такої форми, вони йдуть розкладені, до них є інструкція, всі деталі. За допомогою QR-коду ви можете переглянути, як їх встановити. Вони на таких ніжках кріпляться, до них є, тут можете поглянути, побачити така панель, вона заряджається від сонця і дає світло. Світяться вони різними кольорами, автоматично перемикаються. Вони витримують морози, їхній заряд витримує до 8 годин. Також представлено в такому розмірі, такої форми, овальної. Вони також кріпляться на ніжках. Такі є розміри. І є в такому розмірі, такої форми. Тут вони 15 см мають розміру. В коробочці таких по 5 штучок. Всього таких буде 6 наборів. Собівартість одного 377 гривень, а вартість лоту 2260 гривень. Такий лот ви можете замовити вже у нас на сайті або у наших менеджерів. А також, щоб бачити більше наших новинок, підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!